Всім добрий ранок. Сьогодні у нас нове замовлення. Квартира в новобудові. Ранок починається, як завжди, гарно. У нас зараз сонечко. Трошки вже стало прохолодніше, бо вже у нас осінь. Але це і найкраще, бо якраз не так буде гаряче працювати. Я думаю, що ми за два дні зробимо повністю з опаленням, з водою і з каналізацією це замовлення. Буде цікаво. Познімаємо, побачимо. Виявляється, у нас в Україні новобудови, якщо купляєш квартиру, то ти не під'єднана до електрики. Оце у нас сьогодні такий робочий день так почався, що ми електрику до одинадцятої години чекали, поки нам підключать. Так воно у нас все відбулося. В одинадцять годин почали, зараз уже у нас перша година дня. За дві години ми роз... зробили всі розрахунки, нам вже везуть витратні матеріали. Вже ми встигли трошки поштробитися. Так само у нас от невеличку конуру ми вже вибили. Получається, от таку інсталяцію, такий прилад ми повинні запихнути. Цей отвір. Це заскочить він туди тільки так. Ця інсталяція. Та і, в принципі, за дві години роботи
Там парень заплат. Я бачу кіло ходить.
от складались, зробили. А, пічка, от треба буде повісити радіатор. Маленький, зараз нам його привезуть. Все, що нам залишилось, це тільки матеріал. Якщо я не помиляюсь, то вже його і привезли. Зараз побачимо. Вже я іду. Я ж кажу, якраз не встигли доштробитися, вже якраз і матеріал привезли. Приїхала машина, і якраз він мені дзвонить.
Орієнтується у нас мен по геолокації дуже добре. Би ще міг би ти, мабуть, в двері заїхав би, да, Юрчик?
Я, шу... Я шукав червону ракету.
Я понял все. Е, це Юра про Жигуар каже. Всім добрий ранок. Новий день. Ми сьогодні монтуємо вже труби. Каналізація так собі десь на п'ятдесят відсотків виложена. Сьогодні ми, сьогодні ми робимо опалення. Технологія пайки труб. Сьогодні ми вже не на опресовці, не на зажимах, а будемо таким паяльником. Таким паяльником буде паятися.
Тут трохи вже позаставляли нам все. Плиточник приїхав, вже роботу треба робити, все швиденько. От. Зробили в стіні повністю інсталяцію, буде унітаз висіти. Будеш заходити, просто заходиш і вже все діло висить на стіні, дуже-дуже гарно. Радіатор повісили, радіатор є. Все, це наше це. І котел. Разом з гребінкою все повністю зроблено. Так розпаялися. Все поскручували, все перевірили, все повністю по тиску. По нормам зробили, все перевірили. Дуже тяжка квартира вийшла. Два з половиною дні ми робили, щось, ну, дуже тяжко. Всім добрий ранок. Ми вже знову на нашій улюбленій п'ятиповерхівці. Вчора ми вже закінчили ту квартиру, заплатили нам гроші. Така робота за два з половиною дня нам коштувала, не нам коштувала, а замовникам коштувала чотириста доларів. Ну і не сказав би я, що ми швидко зробили. Ну, такий тяжкий, кажу, об'єкт нам попався. Ну, але були задоволені. Приїхала людина, казала, що займається квартирами, будуть продовжувати з нами співпрацювати. Так що добре зроблена робота потім виливається співпрацею на майбутнє. Це подивіться, які винахідливі у нас електрики в Україні. Людям треба пофарбувати на стовбі металеві частини.
Хтось поставив собі машину, як завжди. Так вони, щоб не заляпало своїми речами, взяли, положили все. Ну, так. Це Україна. Тут живуть адекватні, нормальні люди. Всім доброго дня. Сьогодні у нас закінчення п'ятиповерхівки, опресовуємося. Погода у нас злива така, що просто нема слів. У нас тут потопи, вітрюганіще таке, що зносить з ніг. Ну і нам якраз остання квартира. Позатоплювало тут все, що тільки можна. Якраз будемо зараз працювати у воді. У воді це, звісно, всім подобається у воді працювати. Ну, але сьогодні доробляємо, да і гроші порахуємось і можемо переїжджати на слідуючий об'єкт. До речі, купили собі компресор. Дуже потужна штука. Він невеличкий. От якщо взяти отак от рукою, то він дуже маленький, але він може всю п'ятиповерхівку зараз нам закачати. От ми якраз і перевіримо, скільки він буде качати п'ятиповерхівку. Все, закінчили ми. Компресор. Компресор виявився дуже класний. Накачав дванадцять квартир. Це повністю повна розводка. От грубо починається отак. Звідти. Звідти йде по всій довжині, заходить по От сюди у нас сюди зайшло, і оці от всі частини. Це все дванадцять квартир закачало за чотири хвилини. Ну, це, як це краще сказати, продуктивно. Все позаливало у нас тут. Компресором я не задоволений, він нам для роботи постійно потрібен. Це для перевірки нашої роботи. Загалом він потрібен. Ну і так, десь робили ми цю всю роботу дев'ять або дев'ять з половиною днів. Ну і ми ще порахуємо ці всі гроші. Порахуємо, скільки це все. Ну, десь приблизно півтори тисячі доларів буде. О, така робота на п'ятиповерхівці. Ну і втомились ми. Теж не така вже й проста робота. Сьогодні вітер дуже великий, вода, оце все воно дує там. Коротше. А взагалом то було цікаво, і мені все сподобалося. Слідуюча робота тут, це вже буде вона набагато більше оплачувана, в рази два, три, а то і в чотири. Але це вже буде повністю опалення по всім квартирам з теплими підлогами.